Так, всім привіт. Так, що в нас тут? Зараз буду заходити в пшеницю пробувати молотити. Дядь Льонькові змолотив. Города. Там було небагато. Ну, коротше, город. То я йому його збив. То, коротше, Зараз буду заїжджати в пшеницю. Будемо бачити. Я думаю, вона суха, у нас позавчора ж був град з дощом. Але в нас така жара, що просто, просто капець. Е, тридцять п'ять в тіні, на сонці, на сонці, на сонці просто пекло. Бо молотив дядь Льонькові, то аж за сотню температура пече. То не знаю. Тут, а там біля хатів, біля дерева не такий вітер. Е, типа, ти, е, затишно там. Зараз тут будемо пробувати, як то воно буде йти. Заїжджаємо. Тут, виходить, чуть-чуть зачепив град цю площу. Зараз будемо бачити. З відкритими дверима роблю, бо е, був з закритими дверима. Просто страшне пекло. Просто як в термосі. То зараз вже ото почав з відкритими дверима, то хоч через вікно йде сквозняк, як вітер є, то прям люкс. Бо з закритими дверима просто, просто не, не витримую.
Решета стоять ще, виходить, з ячменю. Зараз круг обійду, а там глянем, що там по втратам і що там по чому. Бачу, трошки січе. Січе може через те, що... Ой, е, може решето закрите. І виходить, на обмолот дає другий на другий раз. І на отбойному починає бити зерно. То може бути таке. То може треба буде решето. Решето приоткрити, щоб менше йшло на колосовий. Гріється. Хоч одне спасає, тут в мене такий е, термос, е, пляшку води, виходить, наморожені пляшки лежать, вода холодна, хоч одне добре, що є.
Так, все, набили першого. Першого набили. Батько везе, а я печу. Жара просто.
Просто жесть. Мотора температура сотня. Сотню тримає. І все, не холоне. Фу, жара, жара просто страшна. Так гріє, короче. Вентилятори дують. Ще як йдеш, наприклад, проти вітру, е, то взагалі срака повна, так скажу. Е, нема слів. Просто вентилятори дують, е, гаряче повітря просто тобі в голову. А вже як йдеш за вітром, то вже в двері, за, в двері, в двері трохи задуває. То можна сказати, що непогано. Сквозняк прям проходить. Прям чітко. А так просто жесть. Коли та жара пройде, не знаю. Коли вона вже швидше пройшла, бо просто очі вилазять. Просто капець. Бачите, вітер зараз мені сюди, ну трохи, трошки задуває. Але можна сказати, що ні, бо на мене прям вітер дує. Все летить, все летить назад. Так само сітку, сітку за... заліплює сітку, то я коли мушу в тому кінці струшувати, бо гріється за сотню. То й так, коротше. Пече.
Трохи є, короче, град повибивав, короче, розгортаєш. Є пшениця розсипана по землі. Не сильно багато, але є. Так, бубка біля бубки такого скрізь розсипано. Тут все-таки град зачепив. Ух, бляха, муха. Чуть живо, живота не побіг в цього, у бляху. Так, отака пшеничка. Це оце получається. Получається, що? Щось мені ногу корчить, нажимав тормоза, зажав і до того болить, і корчить ногу, і ступати на ногу не можу. Ото-то да. Е, получається, що на круг, на круг повний бункер. Тут а, гон, гон п'ятсот метрів. Хто знає, е, скільки влазить, получається, у бункер ваги е, пшениці, можете собі порахувати. Е, гон п'ятсот, ширина жатки чотири. Е, може навіть не чотири рахувати, бо певно, що з тридцять сантиметрів я відступаю, відступаю, получається, не беру е, пшениці. То в нас тут виходить вісім, е, вісім, сім, сім сорок. сім сорок ширини на п'ятсот метрів, повний бункер. Кому інтересно, можете порахувати, яка врожайність у нас на цій, на цій ділянці. Тут у нас вона невеличка. Але якщо хто знає, як рахувати, той порахує і буде знати. Така вона, знаєте, вона не сильно є тут на цій ділянці густа. Така. Отут лучша, там чуть гірша, рідша. Тут от густіша, ондо рідша, вона така. Е- нестабільна, коротше, так скажу. І, як сказати, і рано, рано сіяли. Ну, не, піз, не пізній це посів. Не пізній. І все рівно якось вона, якось вона на цій ділянці чомусь якось так, якось так, коротше. Е, що, пшениця є, валяється, лежить, якщо видно. Тако де ондо, ондо, ондо. Тут град він не сильний був, але був, коротше. Замі-, замічився, показав себе, що він тут був.
То й так, то так, що молотим, батько повіз, комбайна не глушив, бо сотня, гарячий, хай холоне. То й так. Просто в бункері хотів глянути зерно, е, вітерець подув, підзадер мені цю футболку, я нагнувся, блін, чуть е, живота не попік. Е, цей во, у бляху. Просто все вогонь, все гаряче, все просто, це капець. Рівні гарячі. Це ужас. Капець. Так, це соя. Зразу її тут чуть-чуть не сильно захватив. Захватив тут град. Не сильно тут оцю ділянку. Туди вже далі. Туди вже далі. Е, то крепше захватив ось. Бачите, яка. Які тут листки. Вона вже ті листки поприсідали. Не видно, вони типу всередині ті побиті. Ну вона як на дру... зразу в день встала, попіднімала ті листки, вони такі всі ці побиті. Така страшна. Капець, коротше. Ну тут не так сильно. Щоб зацепило, ні, там далі. Там, там одну площу, чотирнадцять гектарів. Зацепило, я вам скажу. Нормально, коротше, нормально зацепило. І нормально воно там намолотило. До цих пір вона ще там місцями, там, де її той град прибив, такі плями, то так і вона там вже й навіть не стає. Поперебив вони стебла і, коротше, пішло, поїхало. Тут молотим, тут ще я не знаю, скільки осталося. Е, ще е, круг, два, е, кажу круг, проходи. Проход, два, три, чотири, п'ять, десь шість проходів. шість-сім проходів. І може будемо заходити сюди. Сюди, в цю зразу. Дай Боже, щоб все крутилося. А там побачимо, там будемо пекти. Зайдемо сюди. Тут навіть якщо дивитися, та якась така сіренька, як сказати, пшениця. Така, типа, колір е, соломи сіренька, а тут жовта, така жовта. Жовта видно. І сорт один той самий. Оде є, е, як сказати, моментами тут теж біле зерно. На тому полі той самий сорт, те, те саме все робилося. Там, там пшениця червона. Не знаю, може хіба я так колоски, може мені так попало, побачимо, як зайдемо, там побачимо, по ходу, що в комбайн буде сипатись. Та й так. То коротше, печем, жара, просто жара невиносима. Я не знаю, цей, цей рік, е- як сказати, Не то, що навіть цей рік. Вже, як сказати, вже два з чимось роки у нас тут не так все солодко. А тут аж ще такі жара така просто невиносима. Я не знаю. Та й так, то так, що працюємо, хоч навіть в таку жару, мусим. Пшениця не буде ждати. Що там, о, жара впаде, тоді приїдеш. Ні, так не буде. Треба, е, треба молотити, треба працювати, та й все. Та й так. То, коротше, працюємо. Ти бач, чуть ноги не підвернув, якась яма. Ай, йо-майо. То й так. Так, все. Другий прицеп загружений. Другий прицеп загружений з, е, з горбком повністю. Цю е, площу закрили. Коротше, забирав я останнього клинка. І пропало у мене сцеплення. Пропало у мене сцеплення. Получається. Ловило на кінці. І ми, е, я ще заїхав, ото прийшов круга по двору. Можна сказати, що я вже тут без сцеплення йшов просто. І он до метрів тридцять повернув, щоб добити задню секцію, бо чуть-чуть не хватило. І я думав, що буду молотити, але я вже при, приїхав до трактора, сцеплення нема. То, коротше, полетів главний циліндрик е, на тормоза, ой, на сцеплення. То перебрали поки того циліндрика, вже подумали, що це нижній циліндрик, е, той, що біля коробки. Е, розібрали його, ну, зняли його. У нас був е, другий запасний, поставили, не робить. То поки виняли того, там той стоїть дозатор, шланги. Поки його там викрутили, достали, то трохи помучили. О, які руки. Тільки помив то то. Руки страшні чорні. І, коротше, ремкомплект був, перебрали, поставили, все працює. Але якби, якби б не полетіло би, то я б ще батько завіз би, а я ще міг би секцію, яку, навіть може й більше секції, ще б набити. Але, уви, ну, Богу дякувати, що збили ту, ту цю е, площу, бо так ще вийшло, остався клинок метрів два шириною. Я таки собі їду, доїжджаю до кінця, нажимаю сцеплення, а воно хоп мені тако провалюється, в кінці, в кінці єлі зловило, там обрив. Думаю, добре є. Та й все, та й так, коротше. То так, що печу помаленьку додому.
Е, батько їде в склад висипати. А, ще скажу, дивіться. Зараз скільки годин? Зараз у нас на часах, бачите скільки, без п'ятнадцяти дев'ять. Без п'ятнадцяти дев'ять у поле я виїхав о, в час. В час. І ось я вже от пляшку випив води. І дивіться, ще з льодом. Це з часу дня по, считай, по дев'яту годину вода, льод ще є. Ну, і ото він лежав, і то я ще два рази забував його закривати. Коли батько повіз зерно, я напився води і не закрив його, воно лежало просто. То, коротше, хороша штука, з льодом накидаєш, зверху кладеш собі, попив води солодкої, зверху, зверху собі поклав, все. На цілий день холодна вода тобі буде, бо льод, льод е, тримається цілий день. То так що так. Так що печу додому, а вам всім миру і добра, зустрінемося в новому відео. А ми працюємо.